Всім привіт, всім чудового ранку, чудового дня та вечора, в залежності від того, коли ви дивитесь моє відео. Вчора моє відео залетіло в рекомендації, не відео, а шортс, коротке відео. І нарешті, сьогодні я подивилася статистику, що залетіло серед українців. Тому так швидко виріс мій канал, вже 700 підписників. Кожному дякую, що ви проявляєте інтерес до мого каналу. І в залежності від того, для чого ви підписалися. Тому що коли я додаю шортс, це дозволяє швидко, звичайно, що наростити підписників, але <laughs> ці люди зазвичай приходять там завдяки якимсь приколам. Ну, а якщо я прикол якийсь виставляю, то і багато підписується, то вони чекають, що я буду те ж саме далі робити. А я коли додаю вже нові відео, і людина, нові відео, які великі, людина може відписуватися, тому що їй це не цікаво. Ну, це таке. Мені, до речі, дуже цікаво, як ви потрапили на мій канал, чи за допомогою шортса далі вам сподобались мої відео, чи за допомогою великого відео. Це допоможе мені в розвитку далі мого каналу. А вам велике дякую за ваш коментар, за вашу підписку та інтерес до мого каналу. Сьогодні зранку трішки ми запізнювались з Алісою. Я прокинулась о 7, і то завдяки тому, що мене Женя розбудив, тому що я ці всі будильники вимикаю. І я <laughs> повинна була встати раніше, тому що необхідно ж зробити сніданок. Мало того, що сніданок, ще й потрібно Женьки на роботу дати якийсь тормозок. Алісі до школи також приготувати, щоб вона зранку поїла та в школу з собою взяла. І собі ж час потрібно також приділити і голову помити. Ну, коротше, такі зранку всі ці ритуали, на які потрібен час. А я встала тільки в 7 годині, а в 8:20 я повинна вже з Алісою стояти на зупинці. Тож все в такому швидкому темпі рухалось. І я сьогодні хочу вам розповісти за школу, а саме за організацію процесу збору дітей, так, в школі. Якщо у вас будуть якісь питання стосовно цієї теми, ви обов'язково пишіть мені в коментарях. Я, якщо буду знати відповідь, звичайно, що вам відповім. Тож таке. І ще знаєте, що я хочу? Я хочу піти на Меркадо Централь, це центральний ринок, і подивитися, які там ціни. А завтра я планувала сходити на ринок, як мені <laughs> дав пораду, як мені порадив мій підписник, а може глядач, не знаю, чи підписаний він на мій канал. То, ну, і це дуже, ну, Така порада, яка мені необхідна, тому що я завжди відкладала той момент, коли я розумію, що на ринку дуже дешеві овочі та фрукти. Але завжди мені не з руки туди йти. Або я Алісу відвела, а там в 11 чи в 12 починається той ринок, тобто мені додому йти не хочеться, тому що я тоді такий трикутник необхідно зробити, щоб взяти тележку, тачку цю і піти на ринок. А якщо йти з тою тачкою, то ще потім 2-3 години необхідно кружляти містом з тою тачкою, поки почнеться ринок. Ну, коротше, завжди от якось мені не з руки, тому я не ходжу. Єдиний день це є в суботу, а в суботу, ну, так як всі будні дні, хто працює, хто до школи ходить, хто просто бігає по місту Аліканте, це я про себе. Хочеться в суботу та в неділю просто побути вдома зі своєю родиною і нікуди не йти. Ну, зрозуміло. Зараз вже я розумію, що необхідно все ж таки зайнятися цим питанням і ходити на ринок, тому що там насправді можна дуже багато зекономити грошей. Тому завтра візьму тачку та піду. Ну, якщо щось не станеться, дощ не піде або сніг не випаде. Сьогодні ввечері ще в мене буде робота. Я знімала для вас якесь відео, але так сталося, що людина попросила видалити те відео, ну, за щось вона там переймалася, що хтось там щось когось впізнає. Тому довелося мені видалити, я не змогла так відредагувати те відео, щоб не було зрозуміло, де я і що я робила. Тож сьогодні знімати нічого не буду, але напевно, що піду. І тут також не зрозуміло, тому що о 5 годині потрібно піти на цю роботу. Аліса буде вдома, скоріш за все, а Женька прийде вже в 7 або після 7. Коротше, я не знаю, що робити. І з собою я взяти її не можу, тому що там немає де їй проводити час. Ще не зрозуміло, чи взагалі я туди піду, але я дуже хочу все ж таки туди сходити. Ну, як не крути, це гроші, які нам <laughs> необхідні. Ну, тим паче, що завтра збираюся піти на ринок.
Заняття саме в нашій школі починаються о 9 годині ранку. Діткам необхідно зібратися біля входу. У нас існує два входи – це для маленьких дітей та для дітей більш старших класів. О 9 годині відчиняються ворота, дітки заходять до школи, батьків не пускають на територію школи. Єдине, якщо у вас є якісь питання до секретаря, ви можете зайти, але необхідно узгодити то з людиною, яка сидить на вході. Що саме цікаве, я за це вже другий рік Аліси в цій іспанській школі, я ні разу не бачила ридаючих дітей. Я згадую, як в Україні, особливо дітки молодших класів, ридали і не хотіли туди йти, а тут навіть дітки маленькі йдуть з посмішкою на обличчі. В нашій школі дуже часто можна зустріти прапор України та напис «Ласкаво просимо». Я дуже дякую іспанцям за підтримку.
Так, що тут є?
Мандарини за 2 кілограма 3 євро, кілограм 2 євро. Картопля за А1 євро 20.
2 килограмма 2,20.
Цибуля євро 40. Зараз будемо дивитися. Завтра сходимо на базар. Піно, огірок 2,20. Огірок якийсь дорогий чи ні? Яблука 2 євро. Тут полуниця 5,80.
А что значит авокадо кайоса? Что такое кайоса?
Кайоса?
Ну вот на авокадо написано, что это значит? Да.
Не знаю.
Надо загуглить, просто интересно.
Пепіно. Альмерія 2,60. Кабачки 2,60. Як гарно вони все тут виставляють. О, банан євро 39. Я вчора купила за євро 49.
Ну, а на рынке кого?
А, ми бачили по євро. Банан.
Да, а там это
Фрутерії якісь. Так, апельсини по євро.
выставка помидоров. Вот посмотри, какое количество помидоров всяких разных.
Ага, да, як гарно.
Вот это такой черный такой.
Це все різні сорти помідорів, так? Томатів.
Он красивый какой помидор.
Чері.
Огурцы по 7 евро.
7 євро огірок?
А я такие, ну это типа маленькие, да.
А що це за огірок взагалі таке маленький? Снек. <laughs> От завжди, коли на ринку буваю, думаю, як оце можна тут сидіти в кафешці. Ну, і це ще тут овочевий відділ, а є там, де риба, ще є кафешки.
Вот горох, ты видела, какой горох?
Я взагалі не розумію, як вони там сидять.
Да, у меня, кстати, кто-то спрашивал по поводу сельдерея. Вот есть корень сельдерея, говорит, что здесь не продается, он продает.
Я перший раз побачила, що є горошок.
Только там такой красивый.
Блін, не видно, але... Да, не видно його на відео. А є горох зелений.
Это грибы такие. А он, посмотри, какие какие-то.
Грибочки є. Це свіжі чи засушені?
Ну, вот это эринги, это вот это. А это я не знаю, что такое.
Вона.
А,
Купа зелені гарної, свіжої.
красота.
Виноград, але немає цін. Тут.
А вот посмотри, какая репка какая.
А тут полуниця 7,80. Це за що? Це за ось ту коробочку?
Это, наверное, то ли килограмм, наверное, не знаю. Он по 5. То есть,
Дивіться, яка черешня. Ти бачила? Черешня як з кулак. <laughs> 24 євро за кілограм.
да, вот так посмотри, она такая.
Нічого собі. Ні, ну гарно так прикрашають вони кожен свій цей відділ, га? Магазинчик. Ой, дуже гарний ринок, але ціни краще, напевно, що йти на той, да?
Не, ну это как центральный рынок. Понятно, что тут
Дивіться, зараз подивимось, зараз. Диви, як гарно. Що це таке висить? Незрозуміло.
Есть белая морковка, а есть фиолетовая.
3,30.
Вот ты посмотри, как сравни даже с рукой.
Перчик. Я думала, тут ціна.
Без цены. А вон нема.
<laughs> Капуста. Гарна.